У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про ментальне здоров'я. Як реалізується в громадах Миколаївщини програма ментального здоров'я «Ти як?», яку функцію виконують консультанти програми та які потреби бачать безпосередньо в громадах. Більше про все дізнаєтесь вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 23 вересня, 1308 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Турбота про ментальне здоров'я та психологічна підтримка населення. Це основа всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Програма впроваджується з травня 2023 року за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. З 2024 року реалізується один з етапів програми. У пілотних громадах області почали з'являтися консультанти, які на місці вивчають ситуацію та потреби громади. Спочатку у Миколаївській області було 6 таких громад, цього літа додалися ще 4. І сьогодні у нас в студії консультантка в Новоодеській громаді Людмила Опанасенко. Вітаємо вас, пані Людмила.
Доброго дня.
Спочатку, перед тим, як ми з вами розпочнемо розмову, пропоную послухати коментар регіональної координаторки програми «Ти як?» у Миколаївській області Руслани Бернацької.
Взагалі ментальне здоров'я – це ж не тільки про медицину, це про все. Тому що кожна людина, куди б вона не звернулася, до сімейного лікаря, чи в ЦНАП, чи в центр зайнятості, вона має бути почута і вона має відчути підтримку і, якщо потрібно, бути скерована до фахівця з того чи іншого питання. Ми почали більше 2 років назад працювати, і в нашій області зроблено дуже багато. Спочатку було зроблено аналіз оцінки потреб всієї області, тому що треба було розуміти, яка потреба є в кожної людини, які в нас є потреби, прогалини і що ми маємо зробити. На основі цього було проведено картування. І зараз ми на фініші, тому що у нас відкартовані всі заклади, які надають психологічну підтримку в Миколаївській області, і на всеукраїнській програмі ментального здоров'я на сайті буде карта, і кожна людина зможе відкрити карту і подивитись, куди їй звернутися за підтримкою. Наступним нашим таким важливим кроком це були консультанти в громадах. Першою хвилею в минулому році було долучено 6 громад, 6 консультантів в громадах. Це Первомайська, Вознесенська, Березнегуватська, Шевченківська, Веселинівська і Галіцинівська громади. Наступною хвилею ми додали ще 4 консультантів. Це консультант по Миколаївській громаді, місто Миколаїв, це велика громада, консультант в Новоодеській громаді, Мішково-Погорілівській і Коблівській громадах. Консультанти, вони фактично роблять ту саму роботу, що і я, але більш прицільно, і вони націлені на громаду. От ми маємо вже 10 громад, в цих 10 громадах також проведено окремо аналіз оцінки потреб, окремо проведено картування послуг і створені маршрути. Маршрути – це такі путівники, які будуть доступні, вони будуть на сайті громадах, вони там, де вже відбулося, вони вже є в 6 громадах. В інших 4 громадах ми в вересні місяці закінчуємо, будуть путівники. І кожна людина, вона, звернувшись в будь-який заклад в громаді, вона може взяти цей путівник і там буде написано, куди можна звернутися за підтримкою, і це дуже легко і просто буде в роботі. Звісно, в нас є багато проблем, і найголовніші проблеми – це дефіцит кадрів, не вистачить психологів на всіх, кому потрібна підтримка. І на платформі «Ти як?» є дуже багато вправ і технік самодопомоги, якими людина може скористатися, коли їй потрібна психологічна підтримка. Адже, згідно досліджень, 70% людей можуть самостійно справитися з якимись стресовими ситуаціями, якщо вони знають, що робити. Звісно, в громадах ситуація гірша, ніж в обласному центрі, тому що дефіцит кадрів, дефіцит психологів. В цьому нам дуже допомагають неурядові громадські організації, які також дотичні до всеукраїнської програми ментального здоров'я. У нас дуже багато міжнародних партнерів, і вони часто і закривають оту прогалину, яка є в громадах.
Це був, нагадаю, коментар регіональної координаторки програми «Ти як» у Миколаївській області Руслани Бернацької. Ми прослухали так основні моменти. Хочу запитати вас, пані Людмило, як ви долучилися до цієї програми? Чому погодились стати консультанткою? І як саме Нова Одеса виникла?
Ну, мабуть, розпочну з самого початку, так як мало бути. У 2023 році я, як людина соціально активна і не байдужа до тих питань, які відбуваються в суспільстві, психолог за фахом, не могла залишатися осторонь і проводила дуже багато різноманітних інтервенцій, сесій, тренінгів для того, щоб підтримати місто Миколаїв і Миколаївську область. Сама координувала декілька соціально важливих проєктів за підтримки міжнародних партнерів і, власне, долучилася до низки заходів в рамках програми «Ти як?». Тобто проводила дійсно важливі сесії, консультації, тренінги для того, щоб підтримати.
Тобто ви в цій програмі вже давно.
Так, мені зрозуміла ця програма, мені зрозуміла її суть, мені близькі її філософія і ідеї, які вона пропагує. І в той же час, як фахівець, я розумію, що сьогодні ми тримаємось. Але чи вистачить нас на завтра? І чим більше буде людей, які розумітимуть особливості власного психоемоційного стану, чим більше буде людей, які будуть розуміти, як допомогти тим, хто поруч, тим наша стійкість буде дійсно такою більш вагомою і значущою.
Тому на пропозицію Руслани Бернацької очолити одну із територіальних громад в плані підтримки ментального здоров'я я погодилася залюбки, тому що в програмі опосередковано була вже декілька років. А стосовно Нової Одеси, ця територіальна громада, вона має дуже класний і потенціал колосальний фахівців, і люди в неї достатньо навчені і можуть співпрацювати, і можуть продукувати важливі ініціативи. І в той же час там є і запит на психосоціальну підтримку. Тому бачила сенс приділити увагу цій громаді, бачу, що можу бути корисною цій громаді, і тим паче вона недалеко від міста, я можу бути активно включатися в ці заходи, які там або я організовую, або організовують партнери, як урядові, так і неурядові організації.
Ну і от що важливо саме для реалізації цієї програми в громаді, на місці?
Те, про що говорила Руслана, власне, треба зрозуміти, де ми маємо бути корисними. Бо дійсно велика кількість людей справляється самотужки. За чашкою чаю вдома, за спілкуванням з колегами, просто здійснюючи ті чи інші дії, займаючись спортом, доглядаючи себе, свій будинок. Ми, в принципі, відновлюємось таким чином. Але в той же час нам треба розуміти, де ці больові точки. Тому в громаді, перш за все, було проведено оцінку потреб, здійснено аналіз тих моментів, які дійсно потребують уваги на рівні самої структури громади державної, да, тих неурядових організацій, які долучаються, щоб та допомога, яка надається, була адресною, була потрібною. І якщо я, як координатор на місці, так би мовити, консультант програми в Одеській громаді, можу бути корисною для того, щоб людей познайомити, чи то долучитися до організації, чи спрямувати, чи підказати, то, в принципі, має бути хороший результат на сьогодні.
Для того, щоб якби продовжити розмову саме про Новоодеську громаду, пропоную ще один коментар. Це від начальниці управління соціального захисту населення Новоодеської міської ради Тетяни Венгеровської, яка теж прокоментувала, що саме, які є, як би сказали, проблемні больові точки в громаді.
Хоч наша громада і не так сильно постраждала, як і інші, в нас всього лише, дякувати Богу, був один приліт. Ніхто з мешканців не постраждав фізично. Але все одно щодня тривоги, щодня діти спускаються в укриття, літають шахеди, літають літаки, і тому більшість населення в будь-якому випадку знаходиться в стресовому стані, і діти в тому числі, мабуть, скоріш за все, в першу чергу. Тому всі потребують психологічної підтримки, це 100%. Так якось всі вважають, що психолог – це як психотерапевт, не розуміючи, про що це взагалі, що це про стан, а не про захворювання. А потім, коли у нас дійсно є результати, коли перші рази просили, упрашували, приходьте. Якщо просто так дати оголошення і нікого не запросити, то один-дві людини, і це було б уже край. Але потім той, хто вже побував на таких зустрічах, і той, хто отримав від цього результат, а результат навіть те, що коли люди приходять і сидять мовчки насуплено і не йдуть на контакт, а виходять з посмішкою, питають, коли буде наступна зустріч, це вже великий результат для нас. На сьогодні вже краще сприймається громадою надання психологічної допомоги, чим на початку, чим, наприклад, коли ми розпочали цю роботу в 23-му році, в кінці 23-го, початок 24-го. Залучаємо дуже багато громадських організацій, які їздять в населені пункти, в сільську місцевість, де також проводять різні і арт-терапію, і на розвантаження, і на подолання стресу, то приходять люди. Так, небагато, але 10-15 осіб завжди прийдуть і просять, щоб і далі приходили. І на наступний раз приводять знайомих своїх. Тобто, ну, той, хто стукає, тому відкривають. То поступово, я так думаю, що ми до своїх мешканців все одно достукаємося.
Ось так начальниця управління соціального захисту населення Новоодеської міської ради Тетяна Венгеровська прокоментувала, що наразі ситуацію в громаді. До речі, про це ж говорила в нашій телефонній розмові і Руслана Бернацька, що люди соромляться, що люди закриті в громадах, так, і вони не звикли говорити про те, що вони відчувають, які емоції вони переживають.
Ви знаєте, нас взагалі з дитинства не привчили говорити про те, що я відчуваю. Ми привикли до того, що відповідають достатньо формально на питання «ти як?». Тому, власне, програма має таку досить символічну назву, але вона точно сконцентровує увагу людини на тому, що відбувається зі мною тут і тепер. І ті, хто пройшли сесії за даною програмою, скажімо, у співпраці з іншими громадськими організаціями, фондами чи державними структурами, вони вже подумають 10 разів, перш ніж скажуть «та все добре». Бо хтось вже готовий говорити про те, що «слухай, мене бентежать певні питання», або «я давно хотів з тобою поговорити про щось», або «ну ти ж розумієш, яка в мене ситуація». І пані Тетяна Венгеровська зазначила про те, що потребує молодь, підтримку, діти. Дійсно, це так і є. І їх також треба навчити справлятися з тими емоціями, переживаннями, які їх бентежать, і тими емоціями, переживаннями, які вирують в їхніх сім'ях. Адже сьогодні, мабуть, жодної немає сім'ї, якої не торкнулася війна. Якщо не прилетіло в мою хату, в квартиру, це не означає, що я не відчуваю війну, що я її не бачу в повітрі. І, відповідно, уваги потребує і така категорія населення, як ветерани, як сім'ї. Сім'ї і тих, хто воює, і тих, хто на сьогодні, на жаль, безвісти зникли, і тих, хто в полоні. І це величезна кількість людей.
З тими результатами дослідження, що далі робити?
Насправді, такі результати дослідження дозволяють в роботі із державними структурами і неурядовими громадськими організаціями спрямувати ініціативи, які вони пропонують, в ті русла, які потрібні громаді. Ну, наприклад, якщо В громаді немає потреби говорити про якісь засоби комунікації, додаткові і так далі, то тренінг комунікативний, можливо, там не потрібний. А більше необхідна комунікація, наприклад, з ветеранами. Тобто вже більш предметно, конкретно з тою категорією людей, яка потребує підтримки, або ми потребуємо розуміння цієї категорії. Тому, відповідно, ми робимо акценти на тому, що є найбільш необхідним, вагомим в конкретному місці для конкретного населення. І таким чином не витрачаємо зайві ресурси, які не дають користі, не приносять цієї користі. Результати оцінки потреб, вони були представлені в громаді досить в широкому сенсі, вони оприлюднені на сайті громади, тому це те, чим можуть користуватися і державні структури, і неурядові організації, і найважливіше, сама громада може ініціювати для себе якісь важливі заходи, які підтримали стійкість населення. Ну, наприклад, в даній громаді є дуже давно функціонує організація для осіб з інвалідністю, її очолює Гнатовська Валентина. І вони проводять дуже багато заходів, які надають можливість людям з інвалідністю адаптуватися, реабілітуватися, відчути наповне це життя, підтримати один одного, показати приклад стійкості і відчути його в собі, власне, ту стійкость.
Пані Руслана Бернацька сказала, що у вересні має бути презентовані путівники за результатами цих досліджень. Тобто цей путівник – це про що? Про те, куди людина може звернутися за потреби.
Так, і в класичному представленні нашому, да, ну, в принципі, якщо ми говоримо про ментальне здоров'я, про психічне здоров'я, то перша асоціація – це має бути психолог, психотерапевт, психіатр, та, от, в міру складності самої ситуації зі здоров'ям. Але на сьогоднішній день психосоціальну підтримку, важливу психосоціальну підтримку, можуть надавати не тільки психологи. І, власне, сьогодні проводять навчання mhGAP для лікарів. Сьогодні проводиться навчання для педагогів, вчителів, як реагувати, як надавати ту першу психологічну допомогу, працівників соціальної сфери. Сьогодні дуже багато заходів проходять на базі бібліотек. Бібліотеки стали інформаційним простором, де може населення отримати інформаційну підтримку з друкованих джерел, із заходів, які проводяться на базі бібліотеки. Це культурні центри, які також розвантажують, дозволяють поєднати мистецтво і психологію, да, арт-терапію, яка сьогодні набуває популярності. Це спортивні секції, це різноманітні спортивні ініціативи, які знімають фізичну напругу, а разом з нею покращують наш психоемоційний стан. На сьогоднішній день в громадах упроваджуються такі посади, і вони також допомагають не тільки питання юридичні вирішувати, а психосоціальні також.
Це фахівець із супровіду ветеранів. Так? На сьогоднішній день центри зайнятості також не просто надають роботу, вони ще й мотивують, підтримують людину у процесі її професіогенезу або професійного зростання. Тобто, в принципі, дуже багато різноманітних структур і організацій надають ту саму психосоціальну підтримку, але зі свого боку.
На вашу думку, ось така програма і впровадження її в громадах, вона все-таки допоможе змінити на краще ситуацію з ментальним здоров'ям, принаймні змусить людей більш відповідально до цього ставитись?
Ну, якщо навіть в громаді Новоодеській змінився рівень довіри до фахівців із ментального здоров'я, це вже є показником добрим. Тобто людина не буде загнана в глухий кут, не буде відчувати повністю, да, свою ізольованість, вона, принаймні, в неї думка з'явиться, що вона може до когось звернутися. Тому програма «Ти як?» – це досить потужна інформаційна кампанія. Звісно, ми не переконаємо всіх на світі, це факт. І багато хто буде чинити супротив психології все життя і знецінювати ту психологію все життя. Це також факт. Але тим паче рівень поінформованості суспільства все одно зростає. Рівень довіри до психологів і розуміння того, що треба психологію знати, треба користуватися корисними гайдами, в принципі, також зростає. На 100% ми всіх не змінимо і не поінформуємо, але ми точно можемо покращити життя людей і їх ставлення до себе, і допомогу надавати більш адресно, більш фахово, навіть якщо це не психолог знаходиться поруч. Дбати про себе треба, дослухатись до себе треба. Не можна закривати очі, якщо я почуваюся недобре. Треба знаходити ресурси, запитувати них, часом просити про допомогу. Це нормально. Бо ти як? Це сьогодні стосується не тільки життя однієї людини, ти як стосується завтра вже життя країни. Тому від стійкості особистості залежить стійкість країни. Всім нам перемоги.
Дякуємо за участь у програмі. Сьогодні у нас в студії була консультантка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» у Новоодеській громаді Людмила Опанасенко. Тож будьмо стійкими до всіх труднощів, які випали на нашу долю. І пам'ятаємо, що все тільки в наших руках. Не чекаємо, як то кажуть, а робимо вже сьогодні. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Ще обов'язково почуємось.